Наша енергоструктура складається із двох начал – чоловічого і жіночого. І якщо ми жінка, і відповідно, якщо ми осуджуємо, критикуємо, не приймаємо, відносимося зверхньо, ось, е, якби, скажімо, недооцінюємо будь-якого чоловіка, з яким ми стикаємося у своєму житті, ми, в першу чергу, не приймаємо, критикуємо і осуджуємо свого внутрішнього чоловіка. У нас всередині відбувається боротьба, у нас немає єдності всередині. І ми це бачимо в своєму зовнішньому світі як відношення чоловіків до нас. Як це проявляється? Патріархальна система, в якій ми знаходилися, тобто епоха чоловічих енергій епосі риб, вона погрузила жінку в чоловічі енергії, в енергії досягаторства, боротьби, конкуренції. І навіть коли жінка в сім'ї, вона почала тягнути все господарство на собі, нагружаючи це все на себе. Я сама, ти не знаєш, ти не вмієш, да я. Е- та, що з тебе взяти? І часто можна чути, де взяти достойних чоловіків. Їх немає, а їх і не буде, тому що в чоловічих енергіях жінка, в жінки перекос, в ній переважає чоловік. А відповідно, чоловік внутрішній і чоловік, який поряд, не буде змагатися із чоловіком. Він або здасться, ляже на диван, буде дивитися телевізор, сидіти в телефоні і в компанії з друзями, або просто буде шукати на стороні, уходити, заводити коханку і так далі, тому що там він відчуває себе зовсім по-іншому. Чому? Тому що по своїй природі чоловік – це воїн, чоловік – мисливець. Він хоче здобувати, хоче давати, він хоче якби дарувати, добиватися в першу чергу. А істинна природа жінки – це отримувати. Це бути розслабленою, насолоджуватися і отримувати. І, звичайно, не тільки отримувати просто так, тому що тоді вона знаходиться в стані споживача, а надихати. Тобто я тебе надихаю, а ти мені даєш. Тоді є рівноцінний обмін оцими енергіями. І зараз в епоху Водолія ми саме входимо в ці істинні жіночі енергії, коли ми повертаємося до себе, ми згадуємо: я жінка, я краса, я насолода, я та, що надихає, яка, скажімо, творить в радості, живе в радості. І, відповідно, тоді чоловік повертається до своїх істинних чоловічих енергій.